Вітаю вас, друзі! Ну що ж, не закінчуються у нас скандали із цим ремонтом Охматдиту. Я нагадаю, що кілька днів тому в мережі з'явилася інформація про те, що тендер на ремонт Охматдиту виграла якась незрозуміла компанія, яка була створена за день взагалі до проведення тендеру. Більше того, вартість цього тендеру становила триста сім мільйонів гривень. Хоча інші учасники пропонували відремонтувати Охматдит від п'ятдесяти до двохсот вісімдесяти мільйонів гривень. Але якимось дивним чином виграла оця незрозуміла компанія. Але через суспільний резонанс цей тендер було скасовано і об'явлено, що буде проведено новий тендер з новими учасниками. І от сьогодні з'явилася ще одна дуже цікава новина. Виявляється, на Прозоро розміщений ще один тендер на суму дев'ять мільйонів сімсот тисяч гривень, які хочуть заплатити за консультацію стосовно ремонту Охматдиту. Уявіть собі, майже десять мільйонів гривень лише за консультацію. Тобто триста мільйонів вони хочуть повністю в ремонт вкласти, а десять мільйонів хочуть витратити лише на одну консультацію. Я розмістив цей тендер на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю, можете зайти ознайомитися з ним. Ну і в кінці, друзі, оцей тендер показав, наскільки українській брехливій та продажній владі абсолютно плювати на те, що там відбувається на фронті, що там у військових. У них є одна мета – побільше утилізувати українців та вкрасти бюджетних грошей. Тому що, як ви могли помітити, той попередній тендер на ремонт Охматдиту за триста сім мільйонів гривень, його просто відмінили і все. А де ті люди, які підписували ці тендери? Де ті люди, які давали добро на те, щоб виділяти такі гроші? Чому не називається жодного прізвища? Чому нікого не посадили в тюрму? Чому це все відбувається? А тому, що всі вони працюють на один результат – на дерибан України.